Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І днями Путня підписав указ про примусову парпомтизацію на окупованих територіях. А хто відмовляється, тих чекає переселення або депортація. Ви знаєте, давайте подивимось, що чекає тих людей, які... Ну от, уже випадає колісниця. Наскільки я розумію, вже або в дії, або вже примусово вивозять. Мене цікавить, давайте подивимося, що там робиться. Ну, подивимося. Не хочу, не хочу. І так. Може, вийде сама карта. Подивимося. І так, що там з цією парпостизацією? Да. Ви знаєте, темні справи свої легалізувати. Тобто, легалізувати те, що він вже впродовж всього часу робить. Ось якось так я бачу, щоб спокійніше було. <clears throat> Вибачаюсь. <clears throat> І так, мене цікавить інше. Куди їх будуть вивозити? На Оркостан чи до України? Ну, я не думаю, що до України, але подивимося. Давайте. Оркостан чи до України? Україна ні. Тут шлях закритий. Бачите, ця карта навіть говорить ностальгія, що Україна їм тільки снилась. От тварюки. А ось тут, щоб дев'ятка монет говорить про те, щоб вони там устраювали хорошу жизнь для русских. Тобто роботяща сила, мої дорогенькі, сто пудов, да. Угу. Да, це довгий процес. Ось, якось так. Я бачу, що на Оркостан. Тепер запитання, чи вдасться нам повернути тих людей? Це все домовленості. Це залежить від двох сторін. Важко буде. Це якщо люди самі захочуть колись, коли їх знайдуть, ну їм там нелегко буде. Їм там нелегко буде, ви знаєте. Дуже нелегко. <clears throat> Дуже нелегко.
Так, ви знаєте, це повинен весь світ цим зайнятися, тому що цей шабаш, не знаю, як це назвати, це неподобство, що виробляє Російська Федерація, це, ви бачите, йде по дияволу. Тут йде по місяцю, хочуть узаконити, а ось тут ось так людям буде йтися там. Тобто, хорошого нічого їх не чекає, тяжкі часи. І ви знаєте, якщо Україна, якщо весь світ, навіть весь світ, можна навіть про це говорити, якщо будуть мовчати, то нічого не вийде. Не вдасться людей повернути. Ви згадайте, як за Сталіна, як за тих інших, за Леніна і тому подібне, як за них усіх це все відбувалося. Вже їхні потомки можуть приїхати, розумієте? Дехто з них десь можуть і в гулагах, і тому подібне. Не вірю, що нам так легко вдасться їх звільнити. Якась частинка, звичайно, знайде вихід і повезе їм, і вони вернуться. Але це маленька частинка. Ось ці дві карти показують, що це дуже маленька частина цих людей. Не всі, на жаль, не всі. Щиро дякую, мої дорогенькі, за запитання, за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.